Добре, чого ти чекаєш від держави в такому випадку? От цілком конкретних речей.
Від держави я вже давно нічого не чекаю. І
Ну, ти кажеш, якби держава інвестувала, вона може, ну що, грошима інвестувала, чи...
вона буде інвестувати. Держава, державі нема куди дітися. Ми, ми створимо державу таку, яка, в принципі, нам потрібна. І просто якщо держава не буде, не буде е, відповідати нашим потребам, ми буде, ну, кожен раз цей Майдан вертатися, кожне, кожен десять років. Але це, ну, скільки можна. Я думаю, врешті-решт це вже там... Ну, якщо ми самі не зможемо, нам допоможуть. В принципі, я, я вважаю, що зараз, зараз оці іноземні, як їх там називають, ці, ну, які заступники міністрів, які
Ні, ну у нас міністр культури ж Кириленко.
Це означає, що у нас е, от якраз по, ну, по тих особистостях, які, які займають пости міністра культури, це означає, що культура у нас взагалі не в зоні уваги. Не в зоні уваги. Поки вона буде не в зоні уваги, у нас буде от така бордельєра.
Ну, а ти спілкувався з В'ячеславом Кириленком?
Ну, я його знаю прекрасно.
Ні, ну так і я знаю. Давно. Тому що він, ну, політичний шлях пройшов, от, власне, паралельно рухаємося.
Так. Так, так.
Я в журналістиці, він в політиці.
Ну, я коли починав, починав свою фестивальну діяльність, я оббивав пороги Міністерства культури. Тепер я, ну, я просто розумію, що це за заклад, і, ну, просто шкода, шкода часу власного.
Тобто сенсу немає, так?
І причому люди прекрасні, туди приходять навіть міністри культури, я їх вже всіх знаю, вони прекрасні. Прекрасні люди, але вони, ну, до культури не мають сильної там, ну, якби, ну, менеджерського, менеджерського фаху вони не мають.
Знову про менеджерів говоримо.
Звичайно, це ж менеджер, мусить бути менеджувати Міністерство культури, от, культуру, але, а, але і сама система, її ж треба розваляти. І Міністерство культури дійсно треба, це прекрасне приміщення, от його просто, просто взяти, здати в оренду, здати в оренду, здати, здати в оренду і ті кошти, пуст, а?
А де у нас Міністерство культури? Я не в курсі. Де воно? Де воно? Я просто...
Воно на вулиці Івана Франка, воно в центрі, це дуже гарне приміщення, там дорога оренда, всіх викинути на вулицю, здати приміщення, і ці кошти, щоб вони пішли на культуру, і буде дуже багато, багато користі.
Ага.